Понад півсотні людей зібралися сьогодні біля Кременчуцької міської ради. Вони проти рішення депутатів щодо об'єднання лікарень Придніпровська та першої міської імені Богаєвського. Ініціювала протест вільна профспілка машиністів локомотивного депо міста.
Ми на дві неділі назад, в четвер, збиралися біля залізничного вокзалу, тому що Кременчуцька міська рада, я скажу антинародна, прийняла незаконне рішення для того, щоб ліквідувати е, Кременчуцьку лікарню Придніпровську, яка ось тут рядом з нами знаходиться. Це колишня лікарня залізнична, де вона обслуговувала залізничників.
Ми б хотіли, щоб почули депутати міської ради, що у них є шанс, поки їм недовіру ми не висловлюємо. У них є шанс відізвати від рішення.
До акції долучилися і працівники лікарні Придніпровська. Деякі з них побоюються скорочення або зменшення зарплатні.
Уже замахуватися на таку процвітаючу лікарню, це просто нема слов для вираження. Зараз будемо мітингувати і будемо добиватися. Ми сказали, в нас було собрання, ми сказали, що ми не допустимо вас в лікарню. Знаємо ваші діяння, позакривали там відділення, там осталося, наверное, із ста процентів десь процентів двадцять робочих осталося. Зарплати в неї мінімальні. У нас тут хороші зарплати. <clears throat> Працює професійний колектив.
Пікетувальники через деякий час потрапляють усередину міськради. Там заступниця Кременчуцького міського голови Ольга Усанова повідомила, що лікарню Придніпровська не закривають, а об'єднують із першою, оскільки ен ес зе у через два роки перестане фінансувати заклад. Поки працюватимуть кожен у своєму приміщенні.
Я вас запевняю, що все залишиться для вас так, як і було. Ви будете обслуговуватися і в поліклініці, і в лікарні, там, де ви звикли, безкоштовно, на тих же умовах.
За словами Усанової, наступної середи дев'ятнадцятого червня із охочими зустрінеться міський голова Віталій Малецький, аби обговорити питання об'єднання лікарень. Наталія Карпенко, Суспільне новини Полтава.